Мої вітання, друзі, всім, хто дивиться мій канал. Сьогодні знову ж будемо знайомити тих, хто ще не знайомий. На огляді сьогодні Сузуки Адрес В125. Середніх 2017-19 років випуску свіжа модель чотирьохтактна, інжекторна, на повітряному охолодженні. Як я і говорив в раніших відео, хто дивився для мене, це максимально крутий. Вибір по співвідношенню, ціна, якість і зручність і практичність. Тобто Сузуки-адрес доволі свіжий і дуже-дуже в нього гарних якостей для того, щоб його придбати. По-перше, в нього величезне сидіння є рівне може будь-яка людина сісти зі зростом метр вісімдесят плюс. Сісти настільки зручно, повністю вирівнявши ноги. от Мій зріст метр дев'яносто, буде місце спереду для якоїсь там. Дитинки можливо, і буде місце ще ззаді для пасажира. тобто він настільки І ви будете зручно себе почувати, і буде як бортики, знаєте, дуже зручно сам користувався. і Дуже надійний двигун адреса зустрічав екземпляри з пробігами за 100 тисяч кілометрів. Тобто мопедик дійсно достойний, якісний і дуже комфортний. І вже детально за цей розказую, показую. Легкосплавні диски, в них алюмінієві, диски тут в рідній фарбі залишились. Гарна гума стоїть Dunlop. розміж 100 на 90 на 10 А я вам скажу, що гума багато чого вирішує на скутері. От тут відсотки ну, 80-90 по залишку. Це гума, яка 10 тисяч вам від'їздить без ніяких питань. Є ніжки для пасажира. Є от. Не знаю, навіть тут місце і плавно переходить в ніжки. Ну, з можливістю сидіти і поставити ноги сюди відсунутись. Тут якби на скутері можна їздити в двох положеннях, в трьох, як стільчик, витягнувши ноги і поставити ноги зігнути. Навіть на ніжки пробував доволі цікава посадка. <кій> в плані покататися. А, по правій частині жодної подряпинки, жодних питань по пластику взагалі. Я так помітив, що він в рідній фарбі, але заводські наклейки зняли. Хто бачив, як попередні виглядають адресики в наклейках рідних, розуміє, про що я. Тут японець захотів от таку от такі шильдики, на надписи, хромовані адреси. Ну, на чорному фоні воно доволі непогано так собі виглядає. Величезний багажник, друзі, кофер також можна ставити і з ним дуже-дуже непогано і комфортно. Скутер в, рідні, в рідному чорному кольорі. Тут також надпис. От, по фільтру, по варіаторній системі, як завжди, дивіться в кінці. Все покажу. Є крило, болотник, як його називають в нас умовах, це ну, просто нереально крута штука. Не кожен скутер йде з таким крилом. Тобто він максимально чистенький, в плані амортизатора, там болото не застрягає і ви не їздите. З брудним амортизатором, який не так довго служить. Тобто тут ну, дуже гарно все продумано, і техніка дійсно якісна. І болотничок, і хвіст, максимально чистенько, красиво. Дуже круто продуманий фільтр варіатора, він такий подвійний. По лівій частині, як ви бачите, також жодної подряпинки. Рідне сидіння, оригінальне заводське. Відчинимо, подивимося, що в нас тут є. Що в нас? Подарунок є від пана японця, дід японець передав. В мопедику були от комплектом от так, захисти на руки, я так розумію, вони ставляться в місце, як ви бачите, під зеркала. От таким чином, через проставочку. І от тут ви можете телефончик прикріпити, захист для рук є. І я тут помітив, навіть ще є проводочок. От, Я так розумію, це от сюди підключите. І будуть навіть тут моргати ці світлодіодні поворотники. На осінь взагалі, я думаю, вогонь і супер. І Тримачка для телефона clear. К... Е, погугліть кому цікаво, скільки коштує якісна штука, отак от вона кріпиться максимально якісна. Я думаю, у нас такий тримач десь в районі до 50 доларів буде коштувати ну, от так десь, думаю, тисячу-дві. Грубо кажучи, оця ця тримачка буде коштувати, працює, прикольно, як ви бачите. Коротше, прикольна корисна штука, коштує грошей. Так само і тут аналогічний захист, і підключити поворотнички можу. В комплекті два, два оригінальних зеркала, так що все у скутера є і навіть більше. Так, по, по бакові. Глянемо, що тут показує. Ну, не зрозуміло, який рік випуску, друзі. Вони приблизно йдуть там 17-х і так далі. Але це вже не важливо. Мене рік випуску цікавить в останню чергу, так як в першу чергу це техніка БУ. І важливо вибрати в гарному стані, щоб не було ніяких питань в плані, в плані ремонту там і так далі. Тому що це сама затратна штука. А от пробіг має значення. Так, далі плюс-мінус 397 Хоча що скажу за пробіг. Пробіг має значення, але при достатньо якісному огляді. догляді А якщо догляд неякісний, то в 60 тисяч скутер 70 пробігу буде краще, ніж в 20. Це все залежить від, від власника. Тут оригінальні ручки з відбійничками такі все є, все красиво. В прекрасному стані все. Далі в нас є гачечок, дуже практична штучка. Так, карманчик і доволі такі непогані дві, якихось водички стане, в принципі, зручно. Так, є подряпинки тут. Видно, фахівці ставили оті. трошки, як то кажуть, незграбно. Невеличкі подряпинки, але такі незначні. Так, тут, в принципі, без питань. А, в нас ще дивіться, які лампочки модні стоять. Також, я так думаю, вся, можливо, скоріш за все, стоїть релешка на світлодіоди, тому що, коли ви ставите звичайні лампочки, змінюєте їх всіх на діодні, вам потрібно окремо реле. на це все діло. Ну, прикольні такі свіжі лампочки. Все поміняно дуже гарненько. По адресику видно, що за ним дбали, доглядали, купляли йому всякі прикольні. Штучки. от Передня гума також Dunlop, і Dunlop в якісній їздить. Нова практично також передня. Рідні колодки, живий диск, в принципі, без питань взагалі. Вилка тут гідравлічна, дуже якісна, гарненько відпрацьовує, нічого не тече, вона все в рідній фарбі. І вилочка, і колеска в рідній фарбі. Передні гуми розмір 90 90 на 12 також легкосплави. дуже Дуже симпатично. Подобається мені цей адрес, я вам говорив так. Ага, десь у нас тут була подряпенка. Дивіться. Ось є подряпенка. І декілька отут таких незначних. Ну, взагалі просто, як ви бачите, стан шикарний. Нагадую, друзі, це вже третій адрес, який я пропоную на продаж по зниженій ціні. Так що залишилося ще два. Поспішайте. Гарна ціна за гарний скутер. Якісний скутер і надалі, звичайно ж, буде звичайна ціна. Поки знижки, вибирайте, оглядайте, думайте і дзвоніть. Так, побігли далі. Все подивилися, послухаємо, як працює. Тут є навіть кікстартер, якщо сяде АКБ, можна завести його з ножки, це дуже-дуже непогано. тобто Кікстартер вже взагалі добре, коли він є. Прекрасно працює двигунчик, просто ідеально. Дуже тихенька робота двигунчика. От. Він настільки тихо працює і м'яко, оце якби нові технології, там Suzuki Eco Performance. Він екологічний, економненький і дуже-дуже гарно їдеть. Дивіться, яка в, нас, яка в нас оптика. Ну, прикольно, прикольно. Ага, зрозуміло. Ну, що я вам скажу, друзі, крута лампочка, крута оптика. Але тут не замінили на світлодіодні. На практично новій гумі на оригінальній на данлопу. Так що питань по скутеру нуль. Все чудово, все. Все працює, два оригінальних ключі. Кому до вподоби, звертайтеся. Контакти в описі під відео, посилання на Телеграм з іншим асортиментом. Також заходьте, оглядайте, що, що кому подобається. Дивіться, вибирайте. І кому ти драйв, посилання в описі під відео. Дивіться, прокатаємось на ньому. Покажу, як він їде. Гарних покупок, друзі. Як завжди, рубрика варіаторна система Suzuki Address 125 БТ11а, тарілка варіатора. Все супер. Направляючи також, передній варіатор оригінальний в ідеальному, прекрасному стані 17-го року випуску, який сам. Скутер, ремінь оригінальний. Powerlink. В прекрасному стані також. Задній варіатор по колодках щеплення, по всьому аналогічно. Це причому я перший, хто відкрутив е, кришку варіатора, тут в районі 19 тисяч пробігу. І от все рідненьке, яке проїхало 19 тисяч, отак виглядає. Дивіться, ніде немає ні зносу, ніяких питань. Взагалі, оце 19 тисяч пробігу. Я так думаю, ролики ходять в районі там, 30 тисяч, мабуть. Коротше кажучи, все ідеально по розхідничкам. Все супер.